Перший етап всеукраїнського конкурсу краси, який проводили серед студенток, зібрав чимало глядачів. У залі багато хлопців із квітами. Вони хочуть побачити своїх дівчат в новому амплуа. Для кожної з них цей конкурс краси дебютний, тому неабияк хвилюються. Однак це не заважає їм демонструвати свої таланти.
Я не забуду те, що було, твою усмішку, ніжність, тепло. Я не забуду, що ти зробив, ти ж мене перший любити навчив.
Під час конкурсу «Стиляги» дівчата в ретро-сукнях повернули глядачів у шістдесяті роки. Журі оцінювало не лише вроду та творчі здібності дівчат, а й інтелект. Красуні намагалися знайти вихід із запропонованої ситуації.
Проявити себе, можна показати свої таланти, а також здобути якусь впевненість, спілкування, як бачите, і роботи з публікою. Це, ну, потрібні такі навики для, для дівчини.
Наостанок учасниці продемонстрували вечірні сукні. Порадившись, журі оголосило результати. Звання першої віцеміс дісталося студентці Інституту іноземних мов Яні Громико. Другою віцеміс стала Євгенія Северенко з психологічного факультету. Титул «Міс глядацьких симпатій» отримала Ірина Сиротюк з Інституту української філології.
Складність була в підрахунку і складність була в розподіленні номінацій, оскільки, ну, кожна дівчина заслуговувала стати міс, але так вийшло, що та, хто набрала більше балів, та й стала.
Ім'я переможниці журі визначило одноголосно. Нею стала студентка Інституту історії Юлія Савко. Перша красуня університету косих поглядів конкуренток на собі не відчула. Навпаки, поділилася секретом успіху, радить його усім.
Найголовніше – це от така щирість і відкритість, тому що дійсно, якщо людина щира, то від неї цю щирість відчувають інші люди. І дійсно, от, можливо, саме це, скажімо, допомогло мені, наповнило мене енергією.
Усі красуні отримали в подарунок косметичні набори та м'які іграшки. Переможниця та перша віцеміс готуються до наступного етапу всеукраїнського конкурсу «Студміс України». Участь у ньому братимуть найкрасивіші студентки різних вищих навчальних закладів Черкащини. Наталя Кириленко, Володимир Мельник, ВІККА Новини.